Діти, я разом з ведмедиком вас вітаю. Привіт, привіт! І запрошуємо вас на дуже цікаве заняття з малювання. Пропонуємо розфарбувати яблучка за допомогою ватяних паличок. Визирніть у віконечко, там ясніє сонечко. Привітаємося з ним віршем з закличкою. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. Діти, погляньте, кого я побачила у віконечко. Пізнали? Це їжак. Пропоную послухати вірш Платона Воронько. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок і шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Пропоную пригостити їжачка яблучком. Осінь передала кошик з фруктами. Що в кошику, діти? Так, яблука. Яблуко – це фрукт. Шановні батьки, зупиніть, будь ласка, відео. Дайте дітям потримати в ручках яблучко. Скажіть, які ваші яблучка? Якого вони кольору? Яку мають форму? Які на дотик? У нас з ведмедиком червоне яблучко. Ось таке червоного кольору. Воно має круглу форму. Гладеньке, тверде, а запашне пахне яблучком. Діти, я сподіваюсь, ви всі дали правильну відповідь, і батьки вам допомогли. Давайте разом розфарбуємо шаблон яблучка. Якщо у вас яблучко зеленого кольору, то вам потрібна зелена фарба. Якщо жовтого кольору яблучко, то жовтого кольору фарба. А якщо червона, як у нас з ведмедиком, то червона фарба. Підготуємо пальчики до малювання.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Погляньте, ось так можна розфарбувати шаблони яблук різними кольорами. Діти, ведмедик вже розфарбував яблуко. Погляньте, яке вийшло гарне. Вам подобається? Мені так. Для малювання нам знадобиться фарба червоного кольору, ватяна паличка і вода. Якщо дитина шульга, вона тримає ватяну паличку в лівій руці, якщо правша – в правій руці. Ну що ж, починаємо малювати. Беремо ватяну паличку, занурюємо у водичку, ось так, віджали зайву. Притримуємо іншою рукою шаблон яблучка і робимо ось такі відбитки по всій площині шаблона яблучка. Ось так. Не поспішайте. Тримайте ватяну паличку вертикально. Ось так. Ось таке гарне, яскраве, червоне яблучко в мене вийшло. Кладемо ватяну паличку, витираємо ручки об серветку і погляньте, яке гарне, яскраве яблучко. Діти, чекаю від вас фото ваших яблучок разом з ведмедиком. Ми не тільки намалювали яблучка, а ще й їжачка пригостили яблучком. Їжачок каже «Дякую». До нових зустрічей, дітки. До побачення.